Хочу щиро подякувати від містян міста Вінниці, від українського народу, від всіх евакуйованих і біженців, які сьогодні проживають у Мюнстері, всім містянам Мюнстера, бургомістру, муніципалітету за ту допомогу оперативну, за те, що підтримують, за те, що звернули увагу на Вінницю, за те, що постійно допомагають і цікавляться, чим іще можна допомогти, за ті проекти, які реалізовувались уже і які будуть реалізовуватися. Ми підписали сьогодні угоду про партнерство трьох міст і впевнена, що це додасть сили нашому народу боротися, перемогти і обов'язково відстояти демократичні цінності всієї Європи. Перемога буде за нами і дякую німецькому народу.